Теплі речі, ліки та гроші. Львів'яни продовжують активно допомагати столичним мітингувальникам. Ініціативу приносити необхідні речі підхопили і львівські храми: Воскресіння, що на Городоцькій, церква Климентія Папи та костел єзуїтів. До слова, лише в останньому за вчорашній день зібрали понад 600 тисяч гривень. Нагадаю, збір коштів у храмі оголосили вчора по обіді.
Вже третій день штаб допомоги потерпілим у столиці діє на базі гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Ковдри, одяг, рукавиці, шарфи – це те, що приносять львів'яни.
Медикаментів не потрібно, поки що не потрібно, і сподіваюся, що, можливо, і не буде потрібно, тому що їх вже є велика кількість, і тим, хто був серед перших потерпілих або зазнав великих страждань і терпінь от в попередні дні, їм вже є надана необхідна допомога і забезпечені медикаментами.
Понад 20 добровольців вже допомагають у пункті збору речей. До них долучились і фармацевти. Останні розсортовують ліки.
Сортуємо ліки ми, значить так, шлунково-кишково, для кишкового тракту, обезболюючі, таблетки окремо, окремо сиропи, окремо уколи. Сортуємо шприци, перев'язочні матеріали.
У той час мешканці міста не втомлюються приносити речі з дому.
Я неодноразово приносила речі теплі, тому що холодно на вулиці і сплять вони, ну, де ж так холодно, нам в палаці спати. А тут сьогодні передали 20 градусів, вночі було морозу, то я вирішила принести ковдру і взяла дещо з продуктів.
Я принесла також гроші, занесла і занесла речі теплі. Багато речей теплих, куртки теплі і светри теплі для Києва. Так, з дому, так, дочка передала для мене, а я це хочу віддати їй.
Світлана Макогонська, Анатолій Лопаченко. Новини.